Вітаю, друзі! Сьогодні ви дізнаєтесь, як за декілька хвилин отримати майже реальний футбольний м'яч із мастики, а ваш маленький іменинник точно зрадіє такому декору. Для основи скачуємо білу мастику в кульку, також нам потрібна буде вирубка для маленьких кілець білого та чорного кольору. Мастику розкачуйте не дуже тонко, приблизно 5-6 мм товщиною. І вирізаємо ось такі маленькі кільця білого кольору, 20 штук нам потрібно, і також зробимо ще чорного кольору, їх потрібно буде 12 штук. Як дізнатися, скільки саме потрібно мастики для основи і якої величини потрібна вирубка для маленьких кілець? Скачуємо спочатку білого кольору основу і виміряємо діаметр. Діаметр моєї основи 17 см. Тоді ділимо її на 15 і таким чином ми дізнаємося, якої величини потрібні нам маленькі кільця. У мене вийшло приблизно 1 см і 3 мм. Далі основу змочуємо легенько водою, кісточкою, багато не мочіть, і починаємо збирати футбольний м'яч так, як я показую. Тепер ви знаєте, як правильно розрахувати всі пропорції мастики і з легкістю зможете зробити любого розміру. Надіюсь, відео було корисним для вас. Якщо так, то поставте, будь ласка, пальчик вверх, мені буде дуже приємно. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А я з вами прощаюсь до наступного відео.